Відповідь на питання: порядок оскарження довідки військово-лікарської комісії військовослужбовцям після отримання поранення. Розберемо відповідь та алгоритм дій на практичному прикладі, де було оскаржено довідку військово-лікарської комісії. І так, фабула. Військовослужбовець під час виконання бойового завдання отримав поранення. Після поранення він тривалий час лікувався, після лікування продовжив проходити військову службу. Але повторне ВЛК не здійснювалося з метою визначення придатності до військової служби. Військовослужбовцям було подано рапорт до командування військової частини щодо лікування та проходження повторного ВЛК з метою визначення придатності до військової служби. Після подання рапорту командуванню військової частини до рапорту було долучено медичні документи. Військова частина видала направлення, медичну характеристику для проходження повторної військово-лікарської комісії. Військовослужбовець пройшов повторну ВЛК та за довідкою ВЛК він був визнаний обмежено придатним до військової служби. Хоча унаслідок поранення та дійсного стану здоров'я, відповідно до розкладу хвороб, військовослужбовцю повинні було визначити непридатний до військової служби з виключенням з військового обліку. У зв'язку з тим, що було в нього багато поранення, і поранення були досить тяжкі, дуже багато медичних документів, та дійсно у зазначеному випадку ця довідка ВЛК була незаконною. Що було зроблено? Було підготовлено скаргу до регіональної військово-лікарської комісії, визначено всі підстави, обставини та докази того, що необхідно було скасувати довідку ВЛК, пройти контрольне медичне обстеження з метою визначення придатності до військової служби. Зазначена скарга разом з медичними документами була подана до регіональної військово-лікарської комісії. Регіональна військово-лікарська комісія розглянула зазначену скаргу та прийняла рішення направити у військово-медичний клінічний центр з усіма наявними медичними документами на контрольний медичний огляд ВЛК для визначення ступеню придатності до військової служби. Далі, госпіталізувати військовослужбовця в профільне відділення та провести повторний контрольний медичний огляд з метою визначення придатності до військової служби. Наразі військовослужбовець він госпіталізований, проходить лікування та пройде повторну військово-лікарську комісію з метою визначення придатності до військової служби. Тому, якщо наявні підстави для скасування довідки ВЛК, військовослужбовець може самостійно оскаржити довідку ВЛК через регіональну військово-лікарську комісію чи через центральну військово-лікарську комісію міста.